З лівого боку у нас знаходиться контакт, який йде на вал первинного заряду. Цей контакт йде на фоточутливий барабан. І ось цей контакт йде на магнітний вал. Зверху знаходиться чіп. Його можна не трогати, принтер буде ругатися, але буде давати друкувати. З правого боку у нас привід фоточутливого барабана. Тут повинна стояти пружинка. На жаль, її загубили, тому цей картридж в апарат стає не з першого разу. Перелік комплектуючих, які підходять до цього картриджа, буде в описі до цього відео. Спочатку ділимо картридж на дві половинки. Витягуємо один штифт і з іншого боку витягуємо другий штифт. При наявності пружинки її заводять, тут спеціальний є замок. Ділимо картридж. Щоб зняти фоточутливий барабан, необхідно засунути викрутку між корпусом і барабаном і спробувати видавити штифт, який тримає. Витягуємо штифт і витягуємо фоточутливий барабан. Знімаємо вал первинного заряду. Намагаємось нічого руками не брати, щоб потім не відмивати п'ятна. Потім необхідно викрутити два шурупа, які тримають лезо очистки, вичистити під низом бункер з відпрацьованим тонером і з пиллю, яка прийшла сюди із бумаги. Лезом я нічим не витираю. На бункері з тонером відкручуємо один шуруп з лівого боку і два шурупи з правого боку. Знімаємо бокові кришки і знімаємо магнітний вал. Ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал і чекаю ваших запитань. Далі, ущільнюючи лезо, добре миємо розчинником. Дозуючи лезо, миємо спиртом. Його можна не знімати. Залишки тонера, який не відпрацював, обов'язково нужно забрати з бункера. Магнітний вал миється розчинником. Звертаємо увагу, що частина магніта ось так зрізана. Під час роботи картриджа магніт у нас зовсім не крутиться, а крутиться лише верхня оболонка. З боку шестерні теж зрізана.
Магніт в бокову кришку можна вставити лише в одному положенні. В картридж було засипано сто п'ятдесят грам тонера M P T сім. Пробку краще не чіпати, щоб не було зайвих проблем. Засипається тонер через щілину. Поєднуємо дві половинки, вставляємо штифти на свої місця і обов'язково прокручуємо барабан. Всім дякую за увагу.